Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні тридцяте липня, ранок вісімсот вісімдесят восьмої доби мужньої оборони України проти навали російських окупантів. І як завжди, на Oboz ua сьогодні повинен був бути огляд мапи бойових дій, але саме сьогодні буде трохи інший формат цього випуску. І присвячений він е, саме Покровському напрямку в незвичному, знову ж таки, розгляді а, подій. Справа у тому, що за останній час ми чуємо багато панічних, депресивних, а, песимістичних а, якихось відлунь, а, думок про те, що лінію оборони прорвало, фронт сиплеться, російські окупанти мають масштабний наступ а, і все майже перед собою змінають і зносять вщент, а, і просуваються все глибше і глибше а, по території України. Тобто, а такий е, суцільний апокаліпсис е, наступального типу. Отже, в нас сьогодні тридцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Я хочу порівняти події, які відбувалися за цей рік у порівнянні з липнем дві тисячі двадцять третього, чого здобули росіяни на Авдіївсько-Покровському напрямку. І саме для цього ми скористаємось о, мапою Deep State. Безпосередньо ми о, побачимо, спочатку зафіксуємо, о, де знаходяться зараз російські окупаційні війська. Як відомо, вони о, безпосередньо зараз о, пройшли прогрес, о, наблизились до о, Веселого. Вони розширюють по трасі нуль п'ять одинадцять собі північний та південний фланг. А, при цьому о, саме ці події зараз сприймаються максимально апокаліптичними, і саме ось просування від Авдіївки о, по о, Прогрес та Веселе і початок торецької операції багато хто називає саме цим провалом та катастрофою. Але давайте подивимось а, на події а, саме на цьому напрямку, які дійсно дуже важкі бойові дії там відбуваються. Тобто я не намагаюся таким чином взагалі применшити того, що відбувається. Одразу включаємо критичне мислення і не тригеруємо на те, що не потрібно тригерувати. Ви не вравлики, ви розумні люди. Тому одразу ситуація на напрямку дуже складна. І вона була складною півроку тому, вона була складною дев'ять місяців тому, вона була складною і в липні дві тисячі двадцять третього. Легко не було ніколи, але що я намагаюсь донести? А ми е, в даному випадку повернемось в дві тисячі двадцять третій рік, в липень. І е, безпосередньо на тридцяте липня. Яка була ситуація в цій локації? Отже, як ми бачимо, російські окупанти оточували з півдня та з півночі Авдіївку. Вони знаходились біля Красногорівки, вони намагалися створити умови для саме наступальних дій, повноцінно наступальних дій з оточенням Авдіївки. Ви запам'ятали, де саме знаходилась остання позначка в районі між Прогресом та Веселим станом на двадцять четвертий рік. Отже, беремо лінієчку і давайте просто по прямій, по трасі нуль п'ять одинадцять з вами проведемо ось такий розрахунок, що саме відбулось а, за цей період. Отже, ну давайте так, щоб двадцять один кілометр. двадцять один кілометр вони пройшли за рік фактично бойових дій. За рік бойових дій вони пройшли двадцять один кілометр. Много це чи мало? Дуже просто. двадцять один кілометр – це двадцять одна тисяча метрів. І якщо розділити їх на триста шістдесят п'ять, то ми отримуємо п'ятдесят сім з половиною, п'ятдесят вісім, ну давайте будемо округляти. Ми отримуємо шістдесят метрів на добу. Наступ з втратами е, сотні особового складу, десятки одиниць техніки по фактично шістдесят метрів кожної доби. Як ви гадаєте, це план Барбароса у виконанні лаптяного командування російських окупаційних військ? Ось такий шедевральний план. Тобто ви вважаєте, що це прорив фронту. Хтось вважає, що це прорив оборони, хтось вважає, що це кінець світа та це повний апокаліпсис. А, хочу звернути увагу, що найгірша ситуація насправді була тоді, коли ми втратили Очеретино. Я неодноразово на це звертав увагу, майже постійно, коли говорив про Покровський напрямок. Чому? Тому що Очеретино – це населений пункт, який мав можливість тримати оборону а, майже декілька місяців, але його втрачено було за декілька днів через те, що там було проведено деякими персоналіями з командування, які зараз не займають свою посаду, взагалі безглузда ротація, яка саме і дозволила російським окупантам дуже швидко захопити Очеретино. Але Очеретине фактично було захоплено в квітні. І е, в квітні, е, зараз це було двадцять восьмого, якщо я не помиляюсь. Так, це було двадцять восьмого квітня. Е, це, як ви розумієте, чотири місяці. Травень, ч, е, квітень, травень, червень, липень, три місяці. Перепрошую. Отже, це три місяці і фактично сама наступальна, хоча сама наступальна кампанія по Очеретино почалась трохи раніше. Це їх зараз я відведу до самого моменту захоплення. От це було двадцяте приблизно. Але все одно, давайте будемо рахувати, як воно є три місяці. І е, який це був результат е, у росіян, який в них був прогрес е, цього захоплення? десять кілометрів. Е, просування їх було фактично десять кілометрів. Е, отже, що таке в даному випадку десять кілометрів е, за три місяці? десять тисяч метрів вони пройшли за дев'яносто днів. Це сто одинадцять метрів на добу. Тобто те, про що ми і говорили, що російські окупаційні війська, вони мали можливість поступово просуватися десь приблизно на сто метрів на добу після захоплення Очеретина. Тобто я, як і казав, що це була та перепона, серйозна перепона, яка б могла стачувати, стачувати і ще раз стачувати декілька місяців ресурс росіян. І після цієї перепони вони б фактично мали би значно менший потенціал для продовження свого просування. Але, тим не менш, що ми маємо? Ми маємо ситуацію, коли російські окупанти, вони просунулись за цей період по різним напрямкам з середньою швидкістю десь приблизно шістдесят метрів на добу. Інколи останні місяці, особливо коли в них була така можливість, їм надали таку можливість, деякі дії, це сто метрів. Але чи це прорив фронту, чи це можливість росіян, як там кажуть, дійти до Києва такими темпами? Чого це, яка була ціна всього цього? Яка була ціна російських окупаційних військ? А я вам скажу, яка ціна. Ми зараз чуємо постійно про те, що у росіян не вистачає техніки. Ми зараз постійно чуємо про те, що росіяни усюди шукають не тільки боєприпаси, а й стару радянську та російську техніку.
В нас постійно виникає питання а, стосовно того, а, чи зможе Росія напасти на Північно-Атлантичний альянс, оскільки західні аналітики постійно про це говорять. Але при цьому західні моніторингові та аналітичні осінт групи зазначають та акцентують увагу на тому, що усі склади та центри збереження у Росії майже спустошені. Я неодноразово повторював та в своїх матеріалах також публікував, що Росія станом на двадцять четвертий рік настільки виснажена в можливостях компенсації своїх втрат, що під кінець двадцять четвертого року і початку двадцять п'ятого це буде для них критична межа, коли вони не зможуть в нуль кожного місяця компенсувати свої втрати. От вам результат цього епічного, масштабного, глобального, апокаліптичного а, наступу з обвалом фронту. Так вони просуваються по п'ятдесят, по сто метрів на день. Знову ж таки, ось такий варіант плана Барбароси. Той, хто знає дуже добре історію, той пам'ятає, як швидко просувалися під час плану Барбаросу нацистські війська і які то були а, масштаби захоплення територій. Отже, знову ж таки, двадцять кілометрів за рік – це той потенціал. Так, я зараз приводжу приклад виключно Авдієва-Покровського напрямку з двадцять третього по двадцять четвертий. Але, зрозумійте, ці двадцять кілометрів, і не тільки це, по деяким напрямкам також були дуже схожі результати, але вони виснажили російських окупантів. Якщо навіть беремо не тільки Авдієво-Покровський напрямок, нещодавно ми дізналися на Времівському напрямку негативні новини стосовно а, саме Врожайного та Старомайорського. Окей, давайте повернемось а знову ж таки в дві тисячі двадцять третій рік, в липень, тридцяте липня. А, наперед, саме коли було ж звільнено а, Врожайне, тобто давайте одразу на, перейдемо на грудень. А, так. Грудень, тридцяте. Отже, звільнене а, Врожайне, звільнене Старомайорське. І з початку двадцять четвертого фактично розпочинається просування російських окупантів, а, їх штурми, постійні штурми. Що ми маємо станом на зараз? Просування на чотири е, кілометри, трохи більше. Ну, чотири, давайте рахувати як чотири з половиною кілометри. Вони просунулись. І з цього робимо відповідний висновок. чотири з половиною кілометри – це чотири тисячі п'ятсот метрів. І що таке шість місяців? Ну, навіть сім, бо в липні було захоплено саме Урожайне російськими окупантами, це в нас результат просування двадцять метрів на добу. двадцять метрів на добу. Сім місяців. Майже сім місяців за те, щоб захопити маленьке село. Ось вам друга армія в світі. А, можу привести інші приклади. По кожній, по кожному з напрямку. Давайте пройдемось далі, якщо це цікаво. А, давайте подивимося, як змінювалася ситуація, ну, наприклад, в районі м, Роботино, як варіант. А Роботинський виступ, за який російські окупанти також намагаються м, змагатися. Отже, яка ситуація на сьогодні? Ми її, ми її зафіксували. Захоплені, захоплені руїни Роботина по північній позиції біля Роботина. Але якщо ми повернемось в дві тисячі двадцять третій рік, грудень, тридцятого, знову ж таки на сім місяців, і зробимо вимірювання відповідне до тої тієї позиції, яку вони просунулись, тобто п'ять кілометрів. Фактично п'ять кілометрів за сім місяців. Результат майже той самий, що і з Урожайним. Тобто такі однояйкові близнюки. З цього можна зробити висновок про якийсь масштабний прорив, якщо сім місяців у величезної групи військ йде для того, щоб просунутись. Ну, хтось знову почне говорити, але ж вони просуваються, але ж вони і втрачають багато ресурсу, якого вже не зможуть відновити. А тому з цього треба робити відповідні висновки. Ніякої паніки. Довіряємо силам оборони України і не розповсюджуємо наративи про те, що росіян неможливо зупинитися, і вони йдуть, йдуть, захоплюють, захоплюють. Будь-хто інший може взяти калькулятор і порахувати з такими темпами, куди вони дійдуть через рік, умовно кажучи. Це все середні, це все середні розрахунки, але вони вже котрий рік поспіль відповідають дійсності і повністю формують те, на що здатні російські війська. При цьому все ж таки треба зауважити, що з урахуванням того, що в них зменшується механізована компонента, їм стає все важче та важче ці темпи е, тримати стабільними, і вони знижуються на деяких напрямках. Поки що не на Покровському, на жаль. Там все дійсно складно, як я і казав. Але загально тримати по всій лінії боєзіткнення середньостатистичний темп їм неможливо. По деяким локаціям взагалі немає руху. По деяким локаціям тотальна стагнація. Де-інде навіть вони змушені відступати. Тому, як то казала одна класична персоналія, не так все однозначно. А якщо бути чесним, все доволі так зрозуміло.
На сьогодні, любі друзі, у мене все. Ви дивилися на Oboz U A незвичну, незвичний огляд мапи бойових дій, з яких, я думаю, все ж таки ви зробите відповідні висновки. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте поставити лайк, натиснути підписатися та дзвоника. Ну і, звісно ж, я нагадую, що в коментарях ви можете залишити не тільки свої думки, а й е, запитання до мене, на які я відповідаю кожної суботи. На сьогодні все. І, як завжди, слава Україні, слава нації!